Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ми сьогодні не малята, а маленькі кошенята. Тож запрошую вас у цікаву подорож з котиком Мурчиком.
Танок веселий, діти, всі вийшли танцювать. Цю пісеньку знайому ми почали співать. В долоні бий гучніше, навколо повернись. Співай но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Для всіх дітей веселих ця музика звучить, і кожного з присутніх вона розвеселить. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас.
Жило собі кошеня на ім'я Мурчик. Воно міцно спало у своєму теплому ліжечку. Ось так. Сядьте на коліна, на п'яти, злегка розведіть коліна в сторони, витягніть вперед руки, покладіть лоб на підлогу і продовжуйте сидіти на п'ятах. Коли визирнули перші промені сонця, кошенятко підняло голівку і відкрило очі, потягнулось іще далі, відводячи передні лапки, а хвостиком продовжувало сидіти на задніх лапках.
Потім воно піднялось на всі чотири лапи і вирішило розім'яти спинку. Спочатку вигнуло дугою, а потім прогнуло вниз. І знову прогнуло дугою, а потім знову вниз. Кошенятко подивилось на свій хвіст то в одну сторону, то в іншу, то в одну сторону, то в іншу. Мурчик піднявся на задні лапки, потягнувся до сонечка і посміхнувся. Сонечко, привіт! Я такий щасливий, що розпочався новий день, а це означає нові знайомства і пригоди. Мурчик так радів сонечку і продовжував до нього тягнутись. Мурчик нахилився до землі, до задніх лапок, нижче і нижче, і ще нижче, і побачив песика, Гавчика, що поруч щось винюхував у траві і весело махав хвостиком. Кошенятко подумало, що знайде у травичці щось цікаве, тому зробило так, як песик. Мурчик відійшов задніми лапками назад, підняв хвостик і потягнувся ним догори. Мурчик захотів помахати хвостиком і всіляко почав пробувати це робити, згинаючи свої задні лапки, спершу зігнув одну ніжку в коліні, а потім іншу. Одну, потім іншу. Мурчик поглянув на сонечко та хмаринки, примружившись від задоволення. І знову потягнувся хвостиком догори.
Мурчик вирішив, що йому нудно грати в песика, нічого цікавого в травичці не було. І тепер його зацікавило велике дерево, що росло неподалік. Це був старий могутній дуб. І Мурчик захотів стати таким же сильним. Він поставив одну лапку на іншу, витягнув передні лапки догори до сонечка, щоб вирости таким же високим та міцним, як це дерево. Котик поміняв місцями лапки і знову намагався бути схожим на величезного з густою кроною дуба. Мурчик намагався якомога вище потягнутись до сонечка і сильніше втиснути лапку в землю, неначе з неї почали рости коріння. О, жаба! Мурчик помітив зелену жабку, що сиділа у кущах малини. А ну ж і спробую я сидіти так, як вона, подумав Мурчик. Котик спробував повторити позу жабки і щоразу повертав голівку то вправо, то вліво, для того, щоб подивитись, чи схожі його лапки на жаб'ячі. Як же нудно бути жабкою! Ой, який барвистий метелик! Вигукнув котик в той час, як метелик примостився на ромашці, що росла зовсім неподалік. Спробую і я бути метеликом. Мурчик сів у позу метелика і почав активно рухати лапками крильцями. Вгору вниз, вгору вниз. А потім ще швидше і швидше, швидше і швидше порухав лапками крильцями. О, як я втомився! Не хочу бути метеликом, а краще буду собою. Наш Мурчик сів хвостиком на задні лапки, передні витягнув вперед і зручно вмостився для відпочинку. Вправа на дихання. Піднімаємо руки вгору вдих, опускаємо вниз видих. Вдих, видих.
Хлопчики та дівчатка, до побачення! До нових зустрічей!